Слава Україні! Мої дорогі підписники та гості каналу! В цьому відео ми поговоримо про дуже важливий елемент гри, а саме захист блайндів. Багато хто недооцінює цю тему, але якщо ви її освоїте, ви на ще один крок наблизитесь до плюсової гри. Захищати блайнди особливо корисно в турнірах, тому що в турнірах блайнди ростуть. І якщо ви періодично будете їх виборювати, ваші шанси на перемогу збільшаться. Перш за все, що вам потрібно знати, захищати блайнди треба проти лузових гравців. І краще всього, коли вони будуть робити рейз на батоні. Тоді ви, сидячи чи на маленькому блайнді, чи на великому, зробите ререйз і зможете зберегти не тільки свій блайнд, але й вибороти ставку супротивника. В певній мірі захищати блайнди ще вигідніше, ніж їх красти. Тепер давайте наведу невеличкий приклад. У вас одномасні туз 7. Ви сидите на великому блайнді в турнірі на середній стадії. Стеки у всіх за столом вже не такі глибокі. І тут гравець на батоні робить рейз, щоб украсти ваш блайнд. До цього він крав блайнди декілька разів, але не у вас. І скоріше всього, у нього немає серйозної руки. Якщо б він був тайтовий, то ми могли би просто зрівняти через те, що у вас непогана рука в даній позиції. Але оскільки він лузовий, то ще й неоднократно любить красти блайнди, то ми легко можемо їх відстояти. А для того, щоб відстояти їх, нам потрібно зробити ререйз. І це рішення буде вигіднішим, ніж просто кол, оскільки збільшиться шанс забрати банк і забрати його зараз після захисту. Тому що рука противника, скоріше всього, слабка. І наші одномасні туз 7 мають над ним перевагу. Отже, якщо ваш супротивник часто краде блайнди, то ви можете з впевненістю їх захистити. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. До зустрічі!